Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. А в цьому огляді буде дві ключові теми. Перша про коригування маршруту поїздів, які прямували ділянкою Апостолове-Марганець-Запоріжжя. І також поговоримо про призначення поїзда Львів-Херсон і про зміну графіку руху поїзда сполученням Херсон-Київ. Нещодавно в Укрзалізниці повідомили про те, що з дев'ятнадцятого січня відбудеться коригування маршрутів поїздів далекого сполучення, які прямували через станції Апостолове, Нікополь та Марганець. Загалом це чотири поїзда, три з них змінять свої маршрути, четвертий поїзд з сполученням Київ-Запоріжжя з вісімнадцятого січня ходити не буде.
Зміни торкнуться таких поїздів, як номер п'ятдесят дев'ять Харків-Одеса, номер шістдесят два Одеса-Харків, номер сто дев'ятнадцять Львів-Запоріжжя та двісті сімдесят шість Київ-Запоріжжя. Отже, вказані поїзди, починаючи з дев'ятнадцятого січня, будуть прямувати через станції Кривий Ріг, Верхівцеве та Дніпро. До зміни маршруту поїзди ходили через Кривий Ріг, Апостолове, Нікополь, Марганець, Запоріжжя. А поїзд двісті сімдесят шість Київ-Запоріжжя з вісімнадцятого січня ходити не буде взагалі. У розкладі Укрзалізниці вказано, що поїзд курсує з п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року до сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Тепер про те, що зміниться для пасажирів, які раніше користувалися вказаними поїздами. Станції Апостолове, Нікополь, Марганець залишаються без жодного поїзда далекого сполучення. Укрзалізниця рекомендує жителям цих міст користуватися приміськими поїздами. З вісімнадцятого січня призначається електричка номер шістдесят сімдесят п'ять Запоріжжя-Кривий Ріг, відправлення о п'ятнадцятій двадцять п'ять і прибуття о дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири. Далі пасажири можуть здійснити пересадку на поїзди номер сімдесят п'ять Кривий Ріг-Київ та п'ятдесят дев'ять Харків-Одеса. Відправлення о двадцятій п'ятдесят сім та двадцять першій годині сорок хвилин відповідно. Вранці пасажири, які прибудуть до Кривого Рогу поїздами Одеса-Харків о п'ятій сорок чотири та Київ-Кривий Ріг о шостій одинадцять, зможуть виїхати у Нікопольському напрямку електричкою Кривий Ріг-Запоріжжя, відправлення о сьомій годині десять хвилин. Пасажири, яким потрібно буде виїхати зі станцій Нікополь-Апостолове у Львівському напрямку, можуть скористатися приміським поїздом Кривий Ріг-Нікополь з двадцятого січня. Він вирушатиме зі станції Нікополь об одинадцятій тридцять п'ять і прибуватиме на станцію Кривий Ріг Головний о чотирнадцятій годині. Поїзд номер сто двадцять Запоріжжя-Львів відправлятиметься о п'ятнадцятій годині п'ятдесят першій хвилині. Зворотній рейс поїзд номер сто двадцять Львів-Запоріжжя прибуватиме до Кривого Рогу о дев'ятій сорок чотири, електропоїзд на Нікополь відправлятиметься о десятій годині десять хвилин.
Тепер про деякі незручності із логістикою, до яких призведуть зміни маршрутів поїздів харківського напрямку. По станції Кривий Ріг поїзд номер шістдесят два Одеса-Харків відправлятиметься о шостій годині тридцять чотири хвилини, а поїзд номер п'ятдесят дев'ять Харків-Одеса прибуватиме до Кривого Рогу о двадцять першій годині чотири хвилини. Тобто для пересадки, для проїзду до станції Апостолове та Нікополь немає ніяких варіантів. Також після коригування маршрутів Запоріжжя залишається без прямого сполучення із Харковом. Єдиний варіант доїхати з Запоріжжя до Харкова – це маршрути з пересадкою по Дніпру. А спочатку приміський поїзд Запоріжжя-Дніпро відправленням о шостій годині двадцять шість хвилин, прибуття до Дніпра о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин. Пересадка на поїзд номер шістдесят два Одеса-Харків, відправлення о десятій двадцять п'ять. Але зворотній маршрут із пересадками Харків-Запоріжжя по станції Дніпро не стикується з жодним поїздом. Харківський поїзд номер п'ятдесят дев'ять прибуває о сімнадцятій нуль п'ять, а приміська електричка на Запоріжжя відправляється о чотирнадцятій годині.
Також з двадцятого січня призначається поїзд номер сто десять Львів-Херсон, а поїзд Херсон-Київ буде ходити за новим графіком.
У розкладі Укрзалізниці вказано, що поїзд Львів-Херсон призначається з двадцятого січня по парних датах, а Херсон-Львів по непарних. Маршрут поїзда прокладено по станціях Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Біла Церква, імені Тараса Шевченка, Долинська, Миколаїв. Відправлення зі Львова о шістнадцятій годині дванадцять хвилин, прибуття до Миколаєва об одинадцятій годині, до Херсона о тринадцятій двадцять сім. Час у дорозі двадцять одна година п'ятнадцять хвилин. Зворотній рейс – відправлення з Херсона о чотирнадцятій двадцять сім, з Миколаєва о шістнадцятій двадцять п'ять, прибуття до Львова о десятій вісімнадцять. Час у дорозі дев'ятнадцять годин п'ятдесят одна хвилина. Вартість квитків за повним маршрутом у вагонах люкс тисяча сто одна гривня, купе від чотирьохсот сімдесяти однієї гривні і плацкарт від двохсот сімдесяти п'яти гривень. З двадцятого січня зміниться розклад руху поїзда номер сто один Херсон-Київ. Так, сьогодні поїзд відправляється з Херсона о п'ятнадцятій годині п'ятдесят дві хвилини і прибуває до Києва о п'ятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Після зміни розкладу відправлення з Херсона зміститься на десяту годину шість хвилин, до Києва поїзд прибуватиме о двадцятій годині двадцять дві хвилини.
Дякую всім глядачам, які надсилають інформацію для транспортних оглядів. Нагадаю, якщо у вас є цікаві залізничні новини, надсилайте їх за контактами, що є в описі цього відео. Також звертаю увагу глядачів, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. І також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!